МФО не вміють судитись, або які розповсюджені помилки вони допускають при зверненні до суду. Звісно, це не секрет, що далеко не всі мають розумітись на чинному законодавстві України, тому що це прерогатива юристів-адвокатів. Але якщо ми кажемо про МФО, які звертаються до суду за стягненням боргу, для них це може бути фатальною помилкою. Це рубрика «10 порад від юриста, якщо кредитор подав до суду. Які розповсюджені помилки вони допускають при поданні до суду? Перше, не надають договір факторингу або надають його невірним, коли він укладається фактично раніше, аніж було укладено кредитний договір, і при цьому не надають там додаткових актів, прийому передачі, додаткових угод тощо, не надають доказів на факторинг. Не надають доказів переказу коштів споживачу, звертаються до суду і не надають зазначених підтверджень, і не витребують їх в судовому порядку, що також буває фатальним. Невірно нараховують відсотки по кредиту. Це те, про що я розповідав в попередніх відео, і відповідно вони роблять ці помилки знов і знов. Невірно застосовують новий закон, яким обмежуються відсотки по кредиту, а саме не більше 1% на день. І фактично вважають, що є перехідний період, який до них застосовується, хоча він до них не має жодного відношення. Саме на ці і, звісно, інші підстави ми посилаємось, коли подаємо відзив на позовну заяву і фактично зменшуємо розмір кредитних зобов'язань для клієнтів. Отже, тепер ви трішки знаєте про те, які розповсюджені помилки. І якщо ви дивились попередні відео цієї рубрики, то відповідно знаєте, як це використати. Зберігай це відео, підписуйся і знай, захищай свої права.